Дуже схожа ситуація на те, як була минулого року, коли вони оголосили свій так званий референдум. Так само ходять автоматники разом з цими людьми з урнами. Частина з них – це там колаборанти, частина з них – це привезені люди. Ми знаємо, що тим, хто сприяє окупантам у так званому виборчому процесі, пообіцяли десять тисяч рублів. Тобто ці люди, яких фіксують, які знімаються в російських пропагандах і яких, на жаль, також впізнають знайомі, вони продалися, можна сказати, за десять тисяч рублів. Ви знаєте, не факт, що їм взагалі їх заплатять. А що нам розповідають стосовно цих так званих виборів? Так, є примус, ходять по домівках. А, і що стосується самих кандидатів, ось є була така інформація, її нам повідомив міський голова Мелітополя, що сорок п'ять відсотків так званих кандидатів – це люди, які взагалі не мають відношення до окупованих територій. Це навіть не місцеві зрадники, це люди, яких привезли з Росії, це росіяни. Також серед тих, хто назвав себе кандидатами, вже впізнали місцевих зрадників, які воювали на стороні на боці Росії, а тобто це військові злочинці та вбивці. А тобто цей список, це, знаєте, такий перелік вбивць, зрадників та якихось гастролерів, яких ніхто не знає.